Окей, от де фільм раптом вирішив пригальмувати і хоч якось віддати повагу оригінальній грі, це вендіго. Типу, тут вони їх залишили і навіть спробували відтворити одну з найкрутіших сцен у грі, коли треба було своїми тремтячими спотілими руками зафіксувати персонажа на одному місці, аби він в чергове не здох. Але, і жирне бляха але, у сюжеті гри було чітко вказано, що люди перетворюються на цих дебільних канібалів тільки якщо когось зжеруть. Саме так, якщо б пішли побухати, закуска закінчилася і схавали кореша.
Мають же ж бути якісь принципи, хіба ні? Мають бути. Це ж лікар. А лікарів їсти не можна.
А тут? Тут люди просто перетворюються на цих монстрів, тому що, я не знаю, сценарист накурився і у вікно вистрибнув, чи чорт його що іще. Крім того, у грі їх ще хрін уб'єш, тому що кулі для них херня і горять вони лише у вогні. Ба більше, була ще теорія, що людина, коли перетворюється, пам'ятає, хто вона була, і що одна з сестер, яка перетворилася, не хавала колишніх друзів. А тут на все це поклали із отакенним прибором, як на презик після третьої пляшки.